Вітаю! Розглянемо книгу «Крутість тобі личить. Як перестати сумніватися в собі і почати жити наповну». Вступ. Книга «Крутість тобі личить» – це не просто мотиваційна література, а щирий, прямолінійний і веселий маніфест особистісного зростання. Джен Сінсеро пише без пафосу, з гумором і відвертістю. Вона говорить з читачем так, ніби це найкращий друг, який нарешті хоче, щоб ти перестав гальмувати і почав жити наповну. У вступі авторка чесно визнає, колись і сама була заблокованою, жила в боргах, сумнівалася у своїх силах і не вірила, що гідна чогось більшого. Але з часом вона змінила мислення, повірила в себе. І саме це стало переломним моментом, головна думка вступу. Якщо ти не задоволений своїм життям, це не кінець, це старт до змін. І все починається з тебе. Хто така Джен Сінсеро? Джен Сінсеро – американська письменниця, коуч і мотиваційна спікерка. Її шлях до успіху був далеким від ідеального. Вона працювала музиканткою, копірайтеркою, боролася з відчуттям провалу та невпевненості в собі. Лише коли вона кардинально змінила спосіб мислення, почала вкладати в особистий розвиток, практикувати силу наміру та закон тяжіння, її життя повністю трансформувалося. Її книга «Крутість тобі личить» стала бестселером New York Times і надихнула мільйони читачів по всьому світу стати сміливішими, вільнішими і крутішими версіями себе. Частина перша. Як ви пройшли цей шлях? Розділ перший. Моя підсвідомість змусила мене це робити. Ми не лінькуваті, не тупі і не приречені. Просто підсвідомості переконання керують нашим життям. Головна ідея – те, що ми думаємо про себе, не завжди наша думка. Це завантаження з дитинства, суспільства, родини. І ці установки часто обмежують нас. Приклад. Якщо в дитинстві ти чув гроші зло або успішні егоїсти, то підсвідомо ти саботуєш свій розвиток, навіть не помічаючи. Висновок. Підсвідомість – це як софт, який треба оновлювати. Якщо цього не робити, ти будеш жити за чужим сценарієм. Розділ другий. Велика дрімота. Це образ нашого его, частини нас, яка боїться змін. Велика дрімота – це той голос, який каже: залиш все як є, тут безпечно, не лізь у невідомо. Він хоче контролю, знайомого болю, передбачуваності, і коли ти намагаєшся змінити життя, его починає чинити шалений опір, саботаж, відкладання, сумніви. Але саме в цей момент ти ростеш, коли дискомфортно, ти рухаєшся вперед. Розділ третій. Ваше небрехливе я.
Є в тобі справжнє я, сильніше, сміливіше, натхненніше. Це не брехливе я, і воно завжди було з тобою. Воно вірить у тебе, знає, чого ти хочеш, не боїться невдач. Завдання дати цьому я голос, перестати слухати страх, сумнів і відкладати на потім, почати діяти, навіть якщо страшно. Підсумок частини першої. Ти не застряг, це просто стара програма керує тобою. Его – велика дрімота, буде опиратися, але це добре, значить ти змінюєшся. У тебе вже є сила, почни слухати небрехливе справжнє я, а не страх. Частина друга. Як прийняти свого внутрішнього поганця. Полюби себе, і ти зміниш усе. Авторка наголошує, якщо ти хочеш мати круте життя, ти повинен повірити, що гідний цього життя. А це про любов до себе. У цьому розділі Джен дає чіткий список звичок, які допомагають розвинути справжню глибоку самоповагу. Перше. Цінуйте, наскільки ви особливі. Кожна людина унікальна. Ваш досвід, стиль, мрії – це не випадковість. Полюби себе, не попри, а завдяки своїм дивностям. Друге. Потонути в афірмаціях. Слова формують мислення. Говори собі, я гідний найкращого. Я сприймаю себе повністю. Я створений для великого. Дивись у дзеркало і повторюй, це не магія, це перепрошивка підсвідомості. Третє. Займайтеся улюбленою справою. Щодня навіть трохи. Це сигнал собі, я важливий, мені можна радіти життю. Четверте. Відмовляйтеся від самопринижуючого гумору. Ні фразам типу «та я тупий», «я жартую», «я ж нічого не вмію». Слова мають силу, навіть у жартах ти програмуєш себе на низьку самооцінку. П'яте. Пусти любов, навчися приймати допомогу, компліменти, підтримку. Приймати – це не слабкість, це визнання своєї цінності. Шосте. Не порівнюйте себе з іншими, у кожного свій шлях. Інстаграм не показник реальності. Порівняння – найвищий спосіб знецінення себе. Сьоме. Пробачити себе. Ми всі помиляємося, але самобичування дорівнює внутрішній саботаж. Пробач собі минуле, і ти відкриєш двері до нового життя. Висновок частини. Любов до себе – це не егоїзм, це стартова точка для всього, що ти хочеш досягнути. Ти не зможеш створити велике життя, якщо в глибині себе вважаєш, що його не заслуговуєш. Я знаю, що ти є, але хто я? Знайди себе, почни діяти. Цей розділ закликає до дії, до пошуку себе без страху, тиску, без перфекціонізму.
Перше. Почни з дії, не чекай ідеального моменту. Зробіть перший правильний крок. Не витрачайте години і дні на те, щоб придумати ідеальний наступний крок. Просто зробіть щось вже. Чекати натхнення, ясності, знаку згори – це пастка. Вийди з голови і зроби хоча б один маленький крок, і далі з'явиться шлях. Друге. Робіть усе можливе там, де ви є. Не потрібно ідеальних умов. Почни з того, що маєш. Не шукай кращого часу, кращого стану чи кращих можливостей. Те, що в тебе є зараз, вже достатньо, щоб розпочати. Третє. Не вигадуй велосипед. Що роблять ті, ким ти захоплюєшся? Подивися на людей, які вже роблять те, про що ти мрієш. Навчися в них. Повтори, вдоскональ, не ускладнюй. Не ведись на ажіотаж пошуку одного покликання. Одна з найбільш паралізуючих концепцій – це те, що всі повинні мати одне справжнє покликання. Ти маєш право змінюватися, попробувати нове, досліджувати себе. Ти еволюціонуєш, і це нормально. П'яте. Прислухайся до своєї інтуїції. Твоя внутрішня мудрість знає, куди тобі йти. Вимкни шум навколо, порівняння, страх. Прислухайся до себе, твоя інтуїція підкаже правильний напрям. Шосте. Слідуй за своїми фантазіями. Фантазії – це натяки Всесвіту на твої бажання. Якщо щось викликає трепет, це не випадково, це підказка. Уяви себе в ролі, яка тебе захоплює, і дозволь собі повірити в це. Сьоме. Полюби себе. Любов до себе – основа будь-якої зміни. Поки ти себе знецінюєш, ти саботуєш свій потенціал. Почни з прийняття, підтримки, віри в себе. Підсумок частини другої. Не чекай, роби, шукай себе, не ідеального, а справжнього. Ти можеш почати з будь-якої точки і вирости в будь-якому напрямку. Частина третя. Як підключитися до материнської копальні. Про енергію, медитацію та прощення. Перше. Медитація – простий шлях до себе. Якщо ти не медитуєш, ти не використовуєш повну силу, яка вже всередині тебе. Медитація – це не релігія і не дивність. Це твій зв'язок з енергією Всесвіту, джерелом натхнення, ідей спокою. Ключові ідеї. Медитація допомагає почути себе за шумом щоденності. Вона заспокоює его і відкриває доступ до інтуїції. п'ять-десять хвилин на день і твоя свідомість перезавантажується. Не треба бути ідеальним, просто сядь, дихай, слухай тишу. Друге, твій мозок – твоя сучка.
Грубо, зате правдиво. Якщо не навчишся керувати своїм мозком, він буде керувати тобою. І повір, зробить це не найкращим чином. Наш мозок – це машина для виживання, а не щастя. Він зациклюється на страхах, сумнівах, болю минулого. Рішення – перепрограмуй його через повторення позитивних думок, через нові дії, які суперечать старим страхам, через медитацію, яка зменшує хаос. Твій мозок повинен працювати на тебе, а не проти тебе. Третє. Пробачити або гнити. Так само жорстко це формулює Джен. Тримати злість. Це як пити отруту і чекати, що помре хтось інший. Ти не пробачаєш, ти гниєш зсередини. Минуле не змінити, але ти можеш звільнитися від його влади. Що робити? Пробач не заради іншого, а заради себе. Відпусти образу, вона не робить тебе сильнішим. Не годуй біль, краще перенаправ енергію у ріст. Пробачення дорівнює очищення простору для нового. Підсумок частини третьої. Заспокой свій розум і відкриєш доступ до внутрішньої сили. Не дозволяй мозку керувати життям через страх. Пробачай, щоб не залишитися жертвою минулого. Медитація – твій внутрішній Wi-Fi до Всесвіту. Частина четверта. Як вже переступити через себе? Це так просто, як тільки ви зрозумієте, що це не складно. Перше. Прокрастинація – вбивця мрій. Ми не народжуємося для зволікання, ми просто боїмося. Прокрастинація – це не лінь, а маска страху. Ми відкладаємо, бо боїмося помилки, провалу, критики. А ще, бо не віримо, що гідні успіху. Рішення. Роби щодня хоча б один маленький крок. Встанови строки, навіть фейкові, але чіткі. Розбий велике завдання на три прості дії і роби хоча б одне спершу. Перфекціонізм дорівнює параліч, дія дорівнює свобода. Друге – страх для лохів. Страх – це просто історія, яку ти розповідаєш собі. Так, це різко, але влучно. Страх не має реальної влади, це думка, а думки можна змінити. Що робити? Замість «а якщо я провалюся», думай, а якщо вийде круто? Замість втечі заходь у страх з інтересом. А що буде, якщо зроблю? Дій швидко, ніж страх встигне розкрутити тебе. Сміливість – не відсутність страху, це дія попри нього. Третє. Ти не твої минулі поразки. Ваші минулі поразки – це не ваші межі, це просто досвід. Перестань ототожнювати себе з поразками, ти ростеш, і вже не той, хто був тоді. Кожен новий крок – це нова версія тебе.
Четверте. Не чекай мотивації, твори її. Натхнення приходить, коли ти в русі. Чекати мотивації – це шлях в нікуди. Починай, і мотивація підтягнеться слідом. Підсумок частини четвертої. Не ускладнюй, просто почни. Дій, навіть коли страшно. Прокрастинація – це не характер, а звичка, її можна зламати. Ніхто не прийде і не врятує, лише ти головний герой свого прориву. Частина п'ята. Як надерти кожному зад? Перше. Рішення Всевишнього. Всесвіт реагує на твої дії, а не на твої коливання. Хочеш дій? Не проси знаків, якщо не готовий їх прийняти. Всесвіт підтримує рішучих, а не тих, хто сумнівається. Реальне рішення – це не попробую, а я зроблю і крапка. Друге. Віддатися процесу – це не поразка, це сила. Віддатися не означає поразка, це означає дозволити. Віддатися – це коли ти припиняєш контролювати кожну дрібницю. Це не пасивність, а довіра до процесу. Ти дієш, але при цьому не панікуєш, не душиш себе ідеями, як воно має бути. Часто, коли ми відпускаємо, приходить найкраще. Третє. Робити, говорити. Скільки ще ти будеш говорити «я хочу», замість просто зробити це. Багато хто говорить «я мрію про бізнес, я хочу змінити життя, колись я зроблю це». А ти або робиш, або просто балакаєш. Якщо ти говориш про мрію вже два роки, але не робиш жодного кроку, це не мрія, а відмазка. Підсумок частини п'ятої. Роби, не сумнівайся, Всесвіт підтримує дію. Віддатись дорівнює довіра до життя, а не поразка. Досить говорити, час діяти. Висновок. Книга «Крутість тобі личить» – це енергетичний поштовх у бік дії. Вона не вчить тебе бути ідеальним, вона вчить тебе бути сміливим, чесним із собою і нарешті стати на свій бік. Сім ключових висновків. Перше. Ти можеш більше, ніж думаєш. Більшість обмежень лише у твоїй голові. Друге. Почни, і дорога з'явиться. Не чекай ідеального моменту, він не настане. Третє. Любов до себе – це не егоїзм, а основа росту. Без внутрішньої підтримки себе рухатися важко. Четверте. Медитація, усвідомленість, підключення до енергії – це не магія, це інструменти. І вони працюють щодня. П'яте. Гроші – це енергія, а не зло. Прийми достаток, не соромся бажати більшого. Шосте. Страх – це просто думка. І ти сильніший за неї. Сміливість – це дія, не відсутність страху. Сьоме. Твоє життя – твій вибір. Або ти будуєш його сам, або дозволяєш іншим це робити замість тебе.
Послання. Полюби себе, дій щодня і не дозволяй жодній думці переконати себе, що ти не здатен. Ти творець свого життя, свого майбутнього. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.